Хто такі ACars? Ми виконуємо професіональний підбір авто зі США з дуже точним прорахунком під ключ. Виконуємо весь цикл доставки авто з аукціону до вашого дому. Так само оформлення на кожному етапі всіх документів, які необхідні для того, щоб ваша ластівка приїхала до вас. Відремонтуємо будь-яке ваше авто, яке ви купите, і, звісно, пройдемо сертифікацію і поставимо на облік без вашої участі. А тепер покроково трішки про нашу команду. Відділ сервісу. Діма. Діма займається доставкою і доставляє авто краще, ніж Нова пошта ваші покупочки. Саша. Саша збирає у нас машини, ремонтує краще, мені здається, ніж я в дитинстві Лего розбирав. Я, наприклад, точно довіряю йому своє авто. Експерти, звісно, Влад Зінчук, він number one, він чемпіон з бі ем ве і дуже сильно любить Volkswagen. Так само, як і Стас, але Стас у нас більше експерт по Доджам. Він і є власником Dodge Journey. Дуже прикольного, до речі, білого кольору. Юра, ви його бачили на тіктоці в інстаграмі, він закоханий в бі ем ве. Катя та Вова, амулети нашої команди, показують приїзд авто, огляди авто, повністю всю роботу нашої команди та все, що знаходиться за лаштунками. І, до речі, цей відос теж робили ми. Єла та Сергій – це фахівці з підбору крутих варіантів саме для вас, які ви бачите на сайті та в соціальних мережах. Катя Позняк – найдовіреніша людина команди, яка взагалі працює з перших днів роботи компанії. І, звісно, Макс – це наш батько, об'єднувач і автор всієї цієї затії. Всі ми топимо за щирість, відкритість в роботі і людяність у всіх проявах, що робили і робимо під час війни. Всі машини, які були куплені до повномасштабного вторгнення, приїхали до своїх власників. А ті, хто не приїхали, ми їм допомогли продати на шляху. Перевозили від Fiesta по триста доларів до Range Rover по сто п'ятдесят тисяч доларів. Привезли більше двох тисяч авто, які кожна мала свою вигоду від двадцяти відсотків. Ну і подивимось відгуки наших клієнтів.
Так, дякую вам.
К кому еще обращаться? Только ACars.
Спасибо всему, всем вам и всему вашему руководству.
Все.
Компания нормальна, можно обращаться.
Что я бы порекомендовал.
Все супер, рекомендую.